Запрошуємо усіх шанувальників футзалу на заключний поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора у першій IT-лізі в рамках передостаннього. Ростислав Супик, також Василь Стащишин, якщо не помиляюся, Олексій Михалевський, один із кращих бомб, Ігор Чарковський, капітан команди. У резерві Роман Казюка, Тарас Коваль. Також, якщо не помиляюсь, під четвертим номером, зараз після цієї дані і пригадати прізвище цього універсала. Михалевський розхитує суперника. Бракує сьогодні Андрій Вася Михалевський, як тонко поміж ніг. У полі запросили Ростислава Оглашеного. Так, можливо, в деяких матчах Чарковський виглядав посимпатичніше, як страж, власне, як і у цьому епізоді. Показувати чудові результати. Ми провели кілька прекрасних спарингів. Був і товариський турнір у Португалії, де ми самих же ж португальців перемогли. Чим ми додали собі впевненості у власних силах. Чого не скажеш, поки що гол Таркуцяк забиває 1-0. CharStudio веде у результаті на сьомій хвилині. Таркуцяк. Верхнього одягу, на відміну Тараса Кузя. Скидка головою, який шедевр Тарас Мільйонець від поперечки ударом головою. Не дограв Федоренко у захисті. Частенько м'яч покидає межі ігрової зони, багато фолів. Протистояння, в якому команда Scout Gaming Group взяла звитягу над 1-1. Якщо брати загал, то ця гра доволі нічийна. Ніхто із партнерів чи суперників м'яч не зачепив, тож гол анульовано. Одразу розпочинає комбінацію команда N-iX. Романовський! Один капітан проти іншого, однак Чарковський вдало грає у цьому. Запрошуємо всіх глядачів. У нас місяця півтори знову ж таки за IT-лігою залишається. Ігоря Чарковського, передача черпачком на лівий фланг. Є можливість прострілити Данило Горячко. Вдало обирає позицію. Відбувається ще одна спроба Данило Горячко на високі. Забити вдруге у ворота Данила Горячка. І це робить Тарас Коваль, хоча не команда. N-iX 21 у CharStudio. Момент іще удар не забиває у цьому епізоді Ігор П'ятничко. Продовжувати боротися за свій результат. Чарковський. Атака лівим флангом не проходить. Живан, гра на зустрічних курсах, додає більшої кількості азарту, але не проходить. Супик. Атака 2 в 2. Контрнаступ. Сидор. Його удар у ближній кут. Зараз уже Коваль.
Атака лівим флангом. Гавло. Проти Супика. Немає фолу. Удар! Запсяк. Ставить спину. Тут п'ятночка. Чудово обіграв суперника. Вихід 3 в 2. Таркуцяк проти опонента Данила Горячко. Комбінація. М'яч під контролем. У Ігоря Галапи. Той обікрав Таркуцяка. Передача. Галапа! Удар! У падінні, однак. Його сьогодні немає. Але, вочевидь, є на це якісь конкретно взяті причини. Не так багато небезпечних моментів. І знову Чарковський. Пусті ворота. Олексій Михалевський. Його удар! М'яч у сітці. 2-1. Тарас Кусь може видихнути із полегшенням. 2-1 проти CharStudio. Вечір відкоментував для вас Олег Чунес. Бережіть один одного. Обіймайте частіше своїх близьких. Зустрінемось.